У Нікополі Петро Біба працював редактором та відповідальним секретарем ряду місцевих газет. Тут він створив сім'ю та прожив деякий час. Нікопольщині Біба присвятив чимало поетичних рядків. На честь його сторіччя на будинку по вулиці Микитинська, двадцять один встановили меморіальну дошку. Тут з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки розміщувалась редакція газети «Нікопольська правда» та міська типографія.
У нас славный город, славный город. И очень приятно, что и журналистом, и редактором работал этот знаменитый человек. Давайте равняться на нашего земляка, на нашего того человека, который вдохновляет нас своей работой.
На відкритті меморіальної дошки були присутні ті, хто був особисто знайомий з Бібою. Так, заслужений металург України Анатолій Тарасенко розповів про візит Петра Микитовича в цех номер два та написання в подальшому про це вірша.
И рассказал ему о том, как наш цех строился на болоте, на озере. Да. Когда мы побеседовали, он говорит, а я об этом не забуду и всегда напишу об этом. Через время он написал такое стихотворение. Она называется «Легенда».
Вшанувати пам'ять Петра Біби приїхали журналісти з Дніпропетровська. Поет та ветеран нікопольської журналістики Георгій Герасименко зачитав присутнім власного вірша про Бібу.
Іменням Петра і солдатів безвусих, пам'ять в дощах і сузір'ях далеких, хвилить чаїно, я знов повернуся словом поета і голосом неба. Стигне у камені доля велична, час повертає до Божого світла, як заповіт в недописаних віршах. Будемо жити.
Кошти для встановлення меморіальної дошки Петру Бібі збирали всі редакції Нікополя. Це вже не перша дошка у місті. Таким чином, в минулі роки вшанували пам'ять поета та журналіста Олександра Черкащенка, редактора Миколи Палкіна, краєзнавця Павла Богуша. На цьому зупинятись не збираються.
А ще на заході пролунала пропозиція встановити меморіальну дошку режисеру Олександрові Довженку. Він теж відвідував Нікополь, тут збирав матеріали для поеми про море. А повісити пам'ятний знак запропонували на старому музеї. Може, хоч це приверне увагу можновладців до пам'ятника історії, що розвалюється прямо на очах.